What's up, манімейкери, ви на каналі On Block with Chain. Сьогодні стисло хочу вам сказати про те, як е, можна потикатись в тестнеті Sui. Sui вже оголосили permanent тестнет, тобто він не буде скидатися, всі наші транзакції залишаться в блокчейні, і вже з цими нашими адресами гаманців ми перейдемо в майнет. А також, е, коли запуститься майнет, е, пройде якась, е, якесь розподілення токенів, і можливо, що воно буде е, завдяки ретродропу. Зараз ми будемо тикати різні, коротше, мувати, будемо робити різні муви та дії у надії, щоб отримати ретродроп від Sui. Дивіться, спочатку давайте сюди. Це потенційні критерії airdропу, за які можуть щось насипати нам. А, тобто брідж в Sui, але зараз ми бріджів не маємо. Коротше, пацани, це, цей варік відпадає. Далі користування різними діапками. Зараз ми цим і будемо займатися. Далі це ну, коротше, кількість транзакцій, додавання ліквідності на дексах, Mint ен еф ті, користування Sui впродовж декількох місяців та делегація, делегація наших, коротше, в стейкінг кинути наші токени тестові. Тарантантан. Дивіться. Токени ми запрашуємо в Discord Sui. Я всі посилання залишу в описі або, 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 або сюди у спільноту дропну гайд. Або ж запрошуємо токени ось тут, в Discord Sui. Переходимо в тестнет Faucet канал, пишемо тут знак оклику Faucet і далі вписуємо свою адресу гаманця. Ну, як ви бачите, як всі це роблять. А, так. Потім завантажуємо один з цих гаманців, Martian, Sui або Suiet. Мені здається, що Sui та Suiet, коротше, на цьому можна обмежитись. Мені вони більш за все подобаються. А там далі вже як хотіть, так робіть. А, значить, перше, це свапалка SuiSwap, вона, мені здається, одна з найпопулярніших. Ми конектимось сюди. А, тут ми можемо, значить, додати ліквідність. Тут ми запрошуємо токени. Тарантен. Ага, зараз якісь, я не знаю, неполадки, мабуть, пізніше налагодиться з цим. Ну, коротше, до речі, мережа ще не дуже добре працює, тому буває інколи якісь помилки. Зараз ми бачимо те, що у нас запрошує gas fees чотири суї. У мене на гаманці стільки навіть немає. Так, у мене менш ніж півтора суї. Коротше, Угу. Тестнет токени ми також не можемо запросити. А, до речі, другий варік, де ми можемо брати токени, це запрошувати в гаманцях, наприклад, як тут. Але коли там мережа завантажена, або ви там дуже часто їх запрошуєте, то вам буде, будуть різати ваші запроси. Е, можемо зробити делегацію наших токенів. Вибираємо будь-якого валідатора. Наприклад, один суі. Хочемо застейкати. Угу, Stake failed. Е, R P C error. Ну, зараз купа помилок, мабуть, якісь проблеми із мережею, але я думаю, ви зрозуміли, як це робиться. Потім ми переходимо на Marketplace ен еф ті-шок. Тут ми тиснемо, ну, конектимо, звісно, тиснемо Explore. Тут ми бачимо різні колекції, які вже торгуються. Ми на них можемо клацнути. Якщо у вас вистачає суї, берете, купляєте з ринку. <clears throat> Також тут є launchpad, і тут ви можете відслідковувати різні події, коротше, проекти, які тут будуть е, запускатися. Дивитись е, remaining time, скільки залишилося часу, е, ціна один суї, коротше, конектити свій гаманець туди-сюди, і потім намагайтесь замінтити, коли буде така можливість. Тобто робимо все, бо точних критеріїв ніяких немає, ви робите все, тикаєтесь усюди, і потім, можливо, якщо дроп буде, вам насиплять. І також не забувайте робити це регулярно, тобто не один раз зробили і забили, а потім ще повертаєтесь і е, про, ці всі дії робите ще раз. Е, також можна від іншого маркетплейсу, який Sofl три зветься, можна змінити зараз тестову ен еф ті, яка коштує чотири з половиною суї. Також вам треба буде позбирати трошки суї собі на гаманець, щоб вам вистачило, і мінтити. І також можете просто натиснути сюди Discover і також побачити список колекцій, які вже торгуються, і ви можете їх купити. Також є свапалка, яка зветься BaseSwap. Так. Американську треба. Угу. Залітаємо сюди. Конектимось. Апруваємо. Так. Ну що, дивимось. Follow us on Twitter to mint. А, бачите, <laughs> навіть воно ніяк не перевіряє, підписалися ви чи ні. Можна одразу змінити. О, бачите, зараз газ нормально пише. Апруваємо транзу.
<clears throat> Якщо ви зайшли якісь зараз неполадки там із мережою, то пробуйте трохи пізніше це зробити. Так, транзакція сабмітнулася, супер. Дивимось, що я тут вже намінтив. Ще не відображається у нас наша ен еф ті, яку ми тільки що змінтили. Турутун. Такі справи. А, ну зараз давайте ще раз спробуємо заделегувати наші токени. Тут б'є помилку досі. Так. Е, тобто, бачите якісь свапалки, йдіть туди, свапайте, заливайте лікву. Наприклад, як я вже сказав. А, до речі, ще один вам лайфхак, як можна нафармити токенів. Просто зараз е, з мережою якісь проблеми, я вам не можу цього продемонструвати. Мінтите тут тестові токени, потім їх свапаєте в суї, і таким чином ви собі набираєте більшу кількість суї. Так, бачите, тут у нас досі пише якусь величезну комісію. Так, на цьому будемо закінчувати. Стисло вам розповів, що куди. Набивайте транзи, робіть мінти, покупку ен еф ті з ринку. Також заливайте ліквідність в пули на дексах різних. Свапайте токени, запрошуйте тут токени, щоб нафармити суї собі. І делегуйте токени через гаманець. Ось так. В цілому це всі критерії, мабуть, які ви повинні зробити. І надіятися на потенційний дроп. Подивимось, що воно буде. Точної дати, коли запускається майнет, ніхто не знає, тому робимо. І, як я вже сказав, повертаєтесь, тобто не один раз зробили все за один день і забили вже на цей гаманець, а потім повертаєтесь і ще раз робите всі ці дії. Так, все, давайте, всім гарних мувів, профітних. Закінчимо це відео.